Ніна і Володимир розповіли, залишалися в окупованому селищі до п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого.
Ну, вже тут таке творилося, що вже заховатися було ніде. Я вийду, кажу: "Ой, диви, диви, воно там у тих криша полетіла, воно у тих". Він, дід мене заганяє в хату, ховає, каже: "Осколки летять, що ти дивишся?"
Жінка розповідає, евакуювалися до Херсона, в інший бік росіяни не пускали. Повернулися до побитого будинку через два місяці.
У веранду нам снаряд влетів, у веранду, а в веранді розірвався. О, все перемішано, перемеляно.
Корову свою так і не знайшли. Частина тварин загинули від обстрілів. Зараз у Ніни і Володимира п'ятнадцять дорослих кіз і козлів, дванадцять козенят, кури. Крім своїх, прихистили й чужих котів та собак. Чоловік каже, чи житиме село далі, залежить від людей.
Вернуться люди, звісно, що восстановиться. Дають же ж, помощь дають на хати. Тут більшість хат, взагалі-то коробки цілі, просто криша знесена.
Олександр Воскобойніков каже, народився і виріс у Тернових Подах, жив у Херсоні. У грудні дві тисячі двадцять другого повернувся до рідного селища. Батьківський будинок довелося відновлювати.
Може бачити від мене зліва водонапорна башня, це на все село йшла вода централізована. Ну, вони так би пристрілювалися, попали спочатку в будинок, потім в башню.
Олександр використав частину грошей за програмою «єВідновлення». Загалом має отримати до півмільйона гривень. Чоловік каже, сам залишиться тут, але сумнівається у відродженні селища.
Держава зробила помилку в тому, що людям треба було давати не сертифікати на купівлю нового житла, а дати гроші на відновлення. І люди б тут залишилися, і працювали б далі, і вели б скотарство, як це було раніше.
Жителі Шевченківської громади отримали майже півмільярда гривень за програмою «єВідновлення» для відбудови пошкодженого житла і в якості сертифікатів на купівлю нового, каже голова сільської ради Олег Пилипенко, і додає, кожен повинен мати можливість вибору.
Якщо людина вибирає е, те, що вона хоче повернутися там, де вона жила, і відновлювати своє житло, і жити там, де жили її батьки, де ну, могили рідних, то ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб людина туди повернулася.
Наразі не вся територія селища безпечна для пересування, розмінування триває і на прилеглих полях. До дві тисячі двадцять другого року у Тернових Подах було сто тридцять п'ять жителів, каже староста Наталія Чепік. Сьогодні семеро. Водою та електрикою у селищі забезпечили ті подвір'я, де є люди.
Люди повертаються додому, відновлюють свої домівки, все-таки своє є своє. От, просто дивишся на людину, яка має пенсійний вік по сімдесят років, вони зараз своїми силами відновлюють.
Жалко їх, просто жалко і всячески хочеться їм допомогти.
У селах старостату не вистачає робочих рук, додає Наталія Чепік. На місцевих полях діють двадцять чотири аграрні господарства. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.